Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці 5 липня. Ну що ж, друзі, не хотів знімати, бо тому що вчора знімав відео. О, думаю, вже ніяке не буде. Але зі мною нині сталася така новина, хочу з вами поділитися, розказатися і спитатися, чи в когось таке произошло, чи в кого такого не було, чи таке в когось таке було когось на пасіці, чи не було. Я розкажу, це в мене перший раз в житті, друзі, стало таке сталося, що я вам хочу розказати про, просто це історія. Саме хочу відповісти на запитання. Тут мене запитали, видно, молоді пасічники, які до мене підключаються. Питають мене, чи стоїть робити в липні місяці отводки на пасіку. А чому би ні? Стоїть, якщо у вас, ви зробите зборний отводок зараз сімей, якщо впереді вас ще йдуть взяток, хоча б там якась гречка, соняшник, і ви зробите зборний отводок сімей там на порамочці розплоду гарно заберете, підсадите плодну матку, вони ще вспіють набрати сили і ще собі вони підляють, вони собі підляють меду. Вони підляють собі ще меду. Бо якщо ви зробите отводок на маточник, не, друзі, навіть не робите його трохи на три рамки, ви його зробите, це буде отводок вже ніякий. Бо тому що ще практично місяць, там скільки 28 днів матка вже працює. Почекайте, поки там вже це вже буде почти при кінці серпня, а там вже і все може бути. Ну, облітається, почне сіяти, буде довго гнати молодий розплід, бджоли буде недостатньо. Треба буде кормити, треба. Тому, якщо у вас є плідна матка, якщо у вас є, підсадили, зробили отводок і завтра вже під силу підкидали матку, або зразу зроблю. Я так роблю отводок і зразу підставляю через ковпачок матку. І тоді, да, 3 дня і матка сіє. У мене є такі сімейки, які я роблю. Не буду сьогодні вже показувати, колись я вам покажу. Такі я ще робив ось цього місяця, робив отводок, але я робив отводок на плідну матку. Рік тій матці, ну, тому що я туди підсадив молоденьку, а туди вже забрав таку більш, а тут той вулик підсадив молоденьку. Да, друзі, знаєте, я підселяв я завжди. Підселяв через клеточку цю, зараз я вам покажу, якщо я її знайду. Завжди я підселяв через цю клеточку, тому дуже малий прийом бджоли було, це треба відкривати цей отсік, це треба відкривати цей отсік, це треба ковпачок 3 дня і 100% прийом матки.
Якщо маточниками, то це взагалі ідеально. Якщо маточниками, ну маточниками, звісно, друзі, треба робити в травні місяці. Оце травневий отводок, якраз тоді можна вивести матки собі так з 1 по 30, це саме ефективні матки, саме нормальні, і ще сім'ї ви з них не візьмете. У мене багато сімей, які зараз стоять. От я вам хочу показати, тут того в мене стоять. Ось один стоїть, там один, ну це от пакет, я того хочу матку поміняти, бо щось він не набирає сили. Там от другий стоїть. І багато є таких, де я міняв в цьому в червні місяці міняв матки, але почали вже маточки сіють, вже мені з них толку не буде ніякого, бо ж вони вже собі там, але вони взиму наберуть сили і собі вони меду принесуть. Для себе принесуть, бо вже на 145-й, я не знаю, навряд ли вони підуть, як така пора, один чоловік правду сказав, що це вже є не початок і не середина сезону, це вже є закінчення сезону, так як ми підходимо вже соняшник, бачу такий гой. Ну, знаєте, це вже є, для нас це є закінчення, а потім той місяць це вже є підготовитель перед зимою, то вже є не робочий місяць, з нього ми нічого вже не беремо, а й тільки готуємо сім'ї в зиму і на цьому все. Тому є в мене та маточка помінялася в лежаку, яку я планував на виведення маток, я планував з неї робити, ну я робив другу, там теж прибив її сильно, все розкажу. Але бачу, маточка нагнала 3 рамки розплоду, ще вона буквально за 2-3 дні ще 2 рамки нагони розплоду, 5 рамок розплоду, плюс принесу собі соняшника і буду зимувати. 5 рамок розплоду вийдуть, молодий гарний розплід, вони будуть гарно собі почувати себе, будуть зимувати, дуже будуть гарно. Ця біда не хоче стояти, 2 секунди, друзі. О, вони будуть гарно себе почувати, будуть гарно зимувати. Тому да, травень, червневі отводки на маточник, бо я так в мене вийшло в кінці 6 червня, я закладав останню партію маток, яка в мене не вийшла. Вони всі повбивали. А 30 травня, з 28 по 30, які я закладав маточники, всі вони в мене вийшли і всі працюють. І зараз вони, рамочка дві, от тут теж у мене стара сім'я сиділа в цьому лежакові. І стара матка була дуже стара, ще з червоною, жовтою меткою, чи дуже, ну, дуже стара матка, видно було, що стара. Я підставив туди маточника, забрав я звідти матку, вдалив, Підставив маточника, вони вивели і зараз, я покажу колись, друзі. Ну, зараз вже ввечері, я не хочу, і уставший такий. Там вже зараз не повірите, але тут вже осталося, так як в мене тут йде перегородка на запад, то тут, тут і тут декілька рамок місця осталося під це. А то все сім'я вже наганяє на молодій матці, наганяє. Хоча отводочок вийшов, я показував навесні, казали, що це за отводок, вийшов на дві рамки. То я не знаю, чи він принесе мені, ну бодай, комарі, но принесе собі, принесе декілька рамочок мені, яких я кажу, я трьохсотих ніколи не качаю. Якщо в мене є запасні, але комарі атакують, 300 рамки, якщо вона мені принесе, це будуть для слабачків, які не зможуть собі набрати, в хатину буду ховати його, і вони будуть, в мене всі такі лежаки на 300 рамку працюють на другі сім'ї, які не спіли набрати сили, принесе собі. Буде висмикуватися, бо сімейка непогана, вона навіть якщо принесе 10 рамок меду для себе, то це будуть, бо тому що мед там теж щось як показував, що в мене є до сімейка, хоч і моя молода матка, ну щось вона мені не нравиться, я за нею контролюю, всього я хочу ближче показати. Щось вона мені, он, на цього, бачите, щось вона мені не дуже файно зайшла, як той казав Закарпаття, казав, не файно зайшла вона мені. Але я за нею дивлюся, я за всіма вуликами, знаєте, тако, зараз так лізти конкретно перебирати смисла немає, так, я так ті, що сім'ї, які треба, собі контролюю, ага, бачу, сімейка набрала сили, підкину 145, отако, де це лишнє забираю. Ой, тому, да, та сімейка, тому я ж кажу, якщо у вас є звідки взяти рамочку повністю запечатану з розплодом, 2, 3, 3, желательно 3, да, в травні, в червні можна 2, зараз желательно 3. І є у вас молода плідна матка, о, будь ласка, достатньо можна зробити. Можна зробити для того, щоб да, наберуть сили, вони спіють. 5 рамок розплоду вона по-любому ще повинна нагнати. Якщо ще дасте невеличку стимуляцію, вони наберуть розплода, і вони собі принесуть їсти, і вони підуть собі в зиму. Тому, да, це вже оцей ще зараз ці можливо, далі, то вже навіть нема смисла, тому що ще якщо зробите на маточник, чи так як я, наприклад, знаю, що друзі мої роблять взагалі, ставлять три рамки розплоду, вони витягають собі матки, самі витягають, закладають, це все, то це етап 2 місяців. Це хто наганяє на весну на пакети, то да, навесні поділив таку вулики, понакидав, поки вони собі наведуть, поки вони наберуть, то на другий рік це якраз будуть такі гарні, мощні пакети, і ще пару рамочок останеться, де можна підкинути буде маточники, щоб виводили собі далі. Да, ну зараз це всю етап, це тільки плідні матки, так як зараз їх, друзі, в даний момент їх більш чим достатньо, інтернет тріщить, це навіть на карніку впали. Ми знаємо, що карніка вона ніколи не падала в ціні, це навіть на карніку впали.
Ну, якщо маєте хороших друзів, таких як я, можуть вам і подарити маточку, то це взагалі шикарно. І якщо у вас є маточка лишня, ви не хочете її загубити, то, звісно, желательно зробити. Навіть зробити скреплі, повисмикувати там і зробити, чим більше розплоду, тим більш вероятність вижити матці на зиму. Це більш вероятності. Я робив колись, навіть в кінці липня робив отводки, я підставляв, ну я не пам'ятаю, що я чи самі відтягали, ну, в мене такі отводки, вони просто, друзі, не переживали. Вони не переживали такого. Тому що вже сили не можна набрати, вже йде головний взяток, навіть та сім'я, яка, так що вона та і вийшла, вона вже починає набирати, носити сою, вона просідає, молода матка виходить, вже нема кому так і навіть працювати, тому вона сильно просідає, в зиму йде одна-дві рамочки бджоли, а одна-дві рамочки бджоли, хоча, вероятно, там 50 на 50, може вижити, може ні, але більшість такі сім'ї вони не виживають. Спрактиковано на мені. Я спрактикував. Бджоли тихесенько, вже з липи злітаються. Липа дуже дає маленькі крупиці, але трошки пасіка гуде, чуть-чуть гуде пасіка. Хоч, знаєте, собі перед соняшником на розвиток мають, і то добре нагодувати таку пасіку. Ні. Отакі, друзі, справи. Так що тут та лотерея, звісно. Як хто як зробить, так буде. Хочу вам розказати, друзі, такий був у мене сьогодні епізод. Случай такий. Вислав мені, дивився я, коротше, заклав я 30 числа, 31 числа я зробив останню закладку маток. Все, маточники я забрав, пороздавав я сім'я. У мене була одна сім'я, дуже така вона, я не пойму, що то за сім'я, вона така і кусюча була, хоча вона і карніка була, хоча була і карніка. І колись Саша Бортовий дав мені був маточку стареньку, я піджили, вони її вивели, з неї розплід били, собі вивели, не знаю, інакше вони обліталися, ну були такі, не то, що такі аж сильно злі, але були такі більш агресивні. Треба дивитися, треба трошки настроїти себе, як лізти до них, такі вони собі були. Ну, я маточку убрав, знайшов я ту маточку, я її убрав. Зразу туди підставив в броні, я завжди ставлю маточки в броні. І броня, в мене фольга, піщова фольга. Я собі купив моток піщової фольги, друзі, і така в мене броня. Не купляю я ці китайські, тому що якщо гарний маточник, так як бувають маточники, вони просто не влазять. То я беру просту-напросту фольгу, у 2-3 слої обмотую, обкручу, оставляю тільки кінчик, щоб вони не могли. Тому що я ж кажу, якщо навіть вони там 50 на 50, то вони дуже хочуть приймати карніку. То для того, щоб не розгризли вони матошника, Я беру фольгу і зразу підставляю. Це було 30-го чи 31-го, чи де нема різниці. Я підставив туди маточник, маточник вийшов благополучно. Це 30 травня. Вже перше пішло, перше, друге, третє пішло липня, результату там ноль. Я її тримав на карандаші, день-два переглядаю. Я вже місяць пройшло, вже матка повинна сіяти на повну катушку. Думаю, ну, напевно, струтитися схоче. Навіть якщо думаю, може, матка вийшла, все було нормально. О, але вона, трошки літають пчолки. Але вона, думаю, може, при обльоті вона не вернулася. Я тоді дзвоню, пересписуюся з другом, кажу: "Слухай, сім'я на струтовочні, сім'ї капець, тому що я вже місяць наблюдаю за нею, ніде розплоду немає. Бджоли роблять гул. Роблять бджоли гул. Знаєте, як то нема матки, бджоли гудуть. Прямо так гудуть серйозно. Підсажаю я ту матку, беру я її ковпачок, пройшло сьогодні третій день. Заходжу я, переглядаю сім'ю, дивлюся, ну, все без змінення. Є отакий п'ятачок розплоду. Трутовочного, видно, бо дуже здоровий отакий розплід. Не буває такої бджоли, ну такий один, але здоровий. І на тому розплоді бджоли тягнуть маточники. На трутовочному розплоді тягнуть маточники. Я маточники позривав. Ну, думаю, прийшов до ковпачка, дуже бджоли обліпили той ковпачок, вже все. Ну, все, легенько підкриваю, бджолки зайшли, бачу цю маточку обкутали, обгорнули, не кусають, не гризуть, нічого, все добре. Вже вони там, я так минут 5 сидів. Ну, не, вони як дають агресію, то малярішу, вони зразу чути по агресії, вони дають віддільний звук, коли вони не приймають матку, і коли вони це, то навіть крилами б'ють коло неї, а це якщо тільки щупальцями по кругу облизують, значить матка прийнята. Ну все, сижу, я поставив рамочку, в мене є така о, приблуда, я собі зробив, на пустий вулик поставив, рамку поставив, сів собі на табуреточку, наблюдаю за маткою. Думаю, мені треба минут 5-10 подивитися, що, як вони будуть. Вони її в клубчу взяли, там облизують, вона собі ходить, вони за нею світують, вони. Пішла вона на ту сторону, ми зараз вона прийде, бо там хоч темно, а тут світліше. Пішла, нема, нема, виходить. Вже на ній немає політки. Ну, Йосип милий, тільки що була політка приклеєна, з політкою, це вже немає політки.
Що це таке є? Ну, думаю, а точно така здорова, ну все. Думаю, вже за 2 минути обгризли політку. Думаю, ну нормально, нормально. Але думаю, нічого. Сижу, наблюдаю. Пішла, ходе, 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 пішла. Пішла вона опять на ту сторону. Виходить звідти, політка на плечах є. Не поняв. Тож тільки що дивився на матку. Друзі, 2 секунди приостановлюся. Вибачаюсь, трошки перебили нас, звісно, але це нічого страшного. Так, все, запустив, все, машина приїхала, треба було поспілкуватися. Ви знаєте, друзі, сижу я, далі хочу доказати вам, сижу я. Ну, думаю, я не поняв, чи це вже в мене глюки робляться, чи це що тільки що була з іполіткою, це вже без іполітки. Сижу, пішла вона на ту сторону без іполітки. Виходить з іполіткою. Не поняв. Це що за комедія? І головне то, що цю матку, що я відкрив копачом, бджоли її окружили колоною і дуже гарно супроводжають. І такий гул у вулику. Отакі, друзі, справи. Оказується, матка, яка і її сестри вже червлять. Я не можу поняти, чи вона взагалі не вилітала на вильот, чи вилетіла, не спарувалася. Я не знаю причини, що матка вже в течение через місяць вона вже почала отрутнювати, почала сіяти трутня. Бджоли, навіть я не, вона бігає, бджоли так до неї не це, а цю матку ну прямо окружили, прямо лілеють. Бачите, знають, що то матка пуста, від неї не відходять тих феромонів. Вони та сама бігає, представ собі, а ця за цією колоною. То я ловлю ту матку, відриваю голову. Отакі, друзі, ситуації, бачите, получається. Я ж переглядав, не знаю, скільки разів я її переглядав. Я не знаю, скільки разів я її переглядав, я її не міг знайти. Я її не міг знайти. Матка не обліталася. Вона є, якби не обліталася, ну десь би горобець забрав би, десь матка була на обльоті, то це 100% було, бо ж її сестри вже червляться. Не то, що я, вже її сестра, ось її сестра, рядом тут багатьох в мене в вуликах сестри, і бо тому що це третій раз в мене дуже гарно вийшло, дуже багатенько, що 17 маток, то практично багатьох я попідселяв і в сім'ях, і в отводки понаробляв, працюю то, що треба. О. А знайшов матку, яка не червить, яка зачервила таке кубличко трутня, бо видно, що трутень, бо не буває таке сім'я, знаєте, отаке о, лежить на кабан на всю ячейку. Понятно, що тут матка вже не обльотана, мусила що зробити? Струтитися. А якщо вона струтилася, в неї вже нема тих феромонів, як матері вона не виділяє, то запаху, і вони до неї, практично до неї, ну вони не вбивають її, бо вона вийшла в них, то вони. От така в мене була сьогодні ситуація, то я був в шоці, як та, знаєте, та пішла туди, та вертається з іполіткою. З іполіткою пішла, то та вертається без іполітки. І так дивишся, думаєш, і так сижу, і глюки чи що робляться.
<laughs> І вони якраз такі похожі всі. Отака в мене сьогодні була ситуація. Я був сам в шоці, що може матка бути в вулику. А щоб ви знали, що якщо пройшов час, бачите, матка удаляти зразу її треба і не чекати. Ні, ну, на то, що я переглядала, я не знаю, де вона була і що як вона ховалася, що я не знаю, скільки разів я її на тиждень переглядав, щоб таки знайти, я її не знайшов. Бачите, і матка є, і чого вона не обліталася, я не знаю. І вернулася в вулик, вона є, чи вона взагалі не вилітала, комарі, чи вона взагалі, друзі, не вилітала з вулика, чи які обставини, я просто не можу, я не можу поняти, як це так може бути, що матка є і матка не червить вже, чекайте, вже пішов де 31, 30 травня і сьогодні вже 5 липня. Такий інтервал, що вона робила, де вона сиділа і чому вона не обліталася, як місцями, де я ж кажу, що є такі, що пообльотували, хоча і період між дощами, ну є такі, що пообльотувалися, шукали, по мене от сімейка сама заміняла тиху заміну матку, і я думала, що вона сиділа місяць, думала, не облітається. Обліталася і працює, все нормально, а ця ні. І бджоли до неї реакції ніяк, то завжди бджола матка йде за нею свита, вони її годують, вони її щупальцями, а цей воно собі ходить просто як трутень. Ходить як трутень по вулику, все. То я тут задушив, вони тут вже за це подивилися. А я думаю, чекай, вийшла та з політкою, я її в клеточку раз з політкою сховав. Думаю, чекай, може дійсно глюки в мене. Сижу, сижу, ні, ні, вертається, йде, біжить та бджола, матка по цьому, по рамці, я вже її ловлю, відривав її голову, викинув, а вже цю відкрив, випустив і вже все. От такі у нас бувають, така це перва в житті моя така історія, щоб матка, яка вернулася в вулик, не червила. Чи вона взагалі не вилітала на обльотно крила, все нормально було. Чи якби вона навіть крила була нормально, вона впала би перед льотком, вона була пропала. А то так нормально, і вона така крупна, добирна, вона яка практично від Михаїлової матки вона не відрізнялася нічим. Одинаково, тільки що в неї політка, в неї немає. Я ж кажу, я впутав. От. Отакі бувають ситуації, але добре, що якраз на той рамці, де в мене була матка, яка сиділа під ковпаком, на тій рамці оказалася матка, яку, бо щоб десь в другому вулиці, я не знаю, що б там було б. Ну вони, головне, що якби в них та матка була нормальна, щоб вона виробляла феромони, щоб вона все працювала, то вони би тут би не приймали. Вони, я бачу, як коли є матка, вони чують, і ти писав, як вони агресивно відносяться до чужої матки. А це прийняли тако дня ковпачок, а вони його обкружили щупальцями, облизують її, гуртом її. Агресії взагалі. Подивився, от я першу Михаїлову маточку підселяв до мене, бо там в мене матка. Да, друзі, я хочу сказати, що я замітив, За карніку, так як в мене зараз практично все карніка, не знаю, що цих два тут робиться, то так же практично все карніка. Но тільки при живій матці, при хорошій молодій матці з-під низу тягнуть такі мисочки, радочок мисочок, типа простої сім'ї, це як степової, це вже йде як ройовий стан, но карніка так не йде на ройовий стан. То знаєте, що неякісна матка. Все. Ну тільки вони строять мисочки, вони можуть її не вбивати, вони можуть її тримати, давати їй все, вона буде працювати. Но в неї нема стопроцентової отдачі. Такі матки, де мисочки, радочок мисочок, таких шнурочок тягнуть через всю рамку. Буває там одна, дві, але коли тягнуть мисочку не таку всю повну, так до половинки тягнута мисочка, і вона більше нічого, вони не тягнуть, вони не вміють ройових мисок тягнути. Вони йде тиха заміна, буває з роєм виходить, стару матку виганяють. Ну, всяке, бо було в мене така ситуація теж в мене була. То знаєте, якщо тягнуть мисочки, радочок попід низом, типу як під ройовий стан, ну вони не рояться, вони ті мисочки просто стоять. Знаєте, що цю матку треба срочно замінити, тому що вона є вже бджолам щось неякісна. Тому я таку матку подивився, де тільки бачив, і я зразу матки ті убирав, підселяв зразу, заказував, або сам виводив. Таким дуже багато торік, я ж кажу, що після тих всіх болячок, сім'ї, які і бачу навіть в тих сім'ях, які зимою ледь-ледь вийшли, з натяжкою, з трудом, які сім'ї вийшли, і так вони тяжко розвивалися, тому мені в тих всіх сім'ях мені прийшлося міняти матки. Всіх тих сім'ях я міняв матки, тому що я бачу, результату нема. Так що в мене цього року ще й багато дуже слабачків, які вийшли, мало того, що вони так не розвивалися, паршиво розвивалися, потім ще й матки поміняв, бо ж треба спасати, спасати і пасіку, бо ж нащо там мені матку тримати декілька років, вона сидить 3-4 рамочки розплоду, вона більше не має сили набрати, бо вона причем'яжена. Все, нормально працює, ну більше не це. Бо так як в мене зараз тут маточка поміняна, теж маточка була з осені причем'яжена, навесні вийшло дві рамочки бджоли, о, і матка там, то зараз тут вже 4 рамки розплоду, що тільки поміняв, вже матка, так практично везде, в всіх вуликах вже є багато розплоду, бачу, хоча взятку немає, я їх там трошки щось підгодовував, то сюди, но розплід є, бджолки працюють. Ой, і такою силою вони так набирають. Тому от такі обставини. Тому, бачите, таку матку, якщо побачили, скільки, я навіть не скільки ця матка, якщо пройшло время, матка не сіє, вона є, але вона не сіє, її треба зразу вибраковувати, бачите, після обльоту вернулася в вулик і не обліталася, то, друзі, ви не повірите, то цього тьма трутня. Трутня в мене, я спеціально цей рік не обрізав трутня, і бо думаю, бо ж буду виводити матки, мені треба мого гарного трутня. Трутня в кожному вулику там мільйони їх є. Тому не облітатися, це практично, я ж кажу, з 16 чи з 15 маток одна щось. І головне, що не обліталася і вернулася назад в вулик.
І така в мене сьогодні сталася ситуація. Думаю, поділюся я вами такою ситуацією, може, хтось зустрічав таку ситуацію, бо це на моєму віку перший такий случай, що я таке побачив, я не міг повірити, що таке може бути. Що матка сіє отакий кружечок трутня, більше не сіє такий кружечок трутня, і з того кружечка трутня вони, то ж є матка, хай навіть трутова матка є. Чому вони тягнуть матошника? Поняли? Вони навіть розуміють, що та матка вона є неякісна, тому тягнуть матошника. Тому цю матку, яку я підселив, вони прийняли з удовольствием, яка такою світою її це. Так що такі справи. Тому, звісно, потрібно мати запасні матки, щоб на таких ситуаціях, щоб бодай зараз ця ще якесь время, хоча в даний момент, да, це є не проблема, заказав маточки стою якраз на дорозі, бджолки літають. О, такі в нас ситуації. Так що дуже багато в мене є, кажу, отводків стоять на одних трьохсотих, бо я кажу, дуже багато пороблених. І так якби було тоді помірна погода, щоб були помірні взятки, то, звісно, вони були вже піднялись до 45-х. А так вони всі вже сидять на 300-х корпусах. Але нічого, я думаю, при біді 3-4 рамочки, а ще якщо піде взяточок, вони ще 2-3 рамки докидають, вони собі принесуть і вони перезимують. То такі, друзі, у нас справи, так що такі у нас сьогодні результати у нас по пасіці. І водичку, як хоча і йдуть і на липу, але, друзі, водичку як і пили, так і п'ють, то такі у нас справи по бджільництву. Таке сьогодні таке сталася в мене така сьогодні ситуація, тому хотів з вами поспілкуватися, розказати вам, як воно може бути. О, такі справи. Добре, друзі, миру на нашу країну. О, а вам, так як мені бажали, щоб тари не хватало, так і я бажаю вам, щоб вам тари не хватало. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей.